Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу по території Харківщини випущено двадцять чотири ворожі каби, чотири Б П Л А, одну ракету Х тридцять вісім. двадцять сьомого липня о шостій двадцять окупанти трьома Еф Пі ві-дронами вдарили по селу Івашки. Пошкоджено два приватних будинки, автомобіль та господарчі споруди. О дев'ятнадцятій сорок в місті Куп'янськ внаслідок влучання Еф Пі ві-дрону між двома А З С горіла трава на площі п'ятнадцять квадратних метрів. О сімнадцятій п'ятдесят шість в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох з половиною гектарів. О сімнадцятій сорок шість в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі сімсот квадратних метрів. О п'ятнадцятій тридцять шість за межами села Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіла трава на площі чотириста квадратних метрів. О чотирнадцятій двадцять один за межами села Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу ударним Б П Л А «Ланцет» пошкоджено навантажувач Джі Сі Бі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж, спричинених ворожими обстрілами у прифронтових населених пунктах Куп'янського, Ізюмського та Харківського районів області. Здебільшого горіла суха трава на відкритих просторах. Також у селищі Куп'янськ-Вузловий горіли два приватні гаражі на площі тридцять квадратних метрів. За добу трапилось тридцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Слобожанське та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість ворожих атак за добу склала сім. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Табаївки, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.